Сьогодні ми з вами приготуємо такий осінній варіант галушок. Це в нас будуть міні-галушки, але не просто галушки, а із такими шматочками м'ясця, яке обрізане із сала. Воно таке жирненьке, там і салко, м'яско, воно буде дуже таке поживне і трівке. Потрібно буде декілька картоплин, одна морква, дві перчини, дві цибулини, зелень і невеличкий шматочок сала. І ось такі в мене сухі галушечки дрібненькі. Це декілька разів я просто тісто в мене залишалося, перетирала на терку, потім просушувала. І отакі дрібні галушечки. Для початку мені потрібно сало порізати дрібненько і виложити, щоб дало нам трішечки такого жирку. Коли вижариться, ми його заберемо. М'ясо з салом, оце, що в нас буде, нарізаємо дуже-дуже дрібнесенько, такими шматочками, ну, 2 на 2, не більше. І вкидаємо у казанок, і там воно смажиться. Поки воно підсмажується, ми натерли цибульку, нарізали цибульку, натерли моркву. Коли м'ясо готове, ми цибулю кидаємо. Нам цибуля потрібна, щоб підсмажилась, моркву поки що не кидаємо. Картоплю нарізаємо теж дрібненькими шматочками 2 на 2. Цибуля підсмажилась, додали туди моркву і теж просмажили хвилин 5, щоб вона віддала і колір, і запах, і аромат. І нарізаємо перець такими ж самими дрібненькими кубиками. От так все гарненько підсмажилось, додаємо картоплю. І теж гарно перемішуємо, щоб картопля ніби трішечки обсмажилась. <clears throat> Картопля обсмажилась, додаємо туди перець і декілька хвилиночок. І ось тепер нам потрібно його все гарно змішали, все в нас готове. Присолити до смаку, приперчити, потім вже ми доведемо в кінці до смаку і заливаємо все окропом. Наливаємо повну каструлю окропу, накриваємо кришечкою і готуємо до готовності і картоплі, і м'яса. А самі робимо таку заправку. Декілька кілечок гіркого перцю, зелень, яка у вас є, в мене це петрушка. І декілька зубчиків чеснику я роздавлюю, а потім ось так січу. Обов'язково присолюю і тепер розтираю великим ножем. Ось така заправка, вона ароматна і смачна. Заправку зробили, картопля готова. Ось тепер додаємо дрібнесенькі ці галушечки. Вони дрібненькі-дрібненькі. Якщо у вас немає геть таких галушечок, прям ось таких дрібненьких, можна якісь ракушки, що-небудь дрібненьке, макаронні вироби якісь. Це теж буде смачно. Вони ось такі дрібнюнькі, або затірка, може бути, зробіть затірку. У мене це галушки. Додаємо сюди зелень, яку заправку ми зробили, досолити, доперчити до смаку. І я додаю столову ложку домашніх вершків, щоб було зовсім і вже галушки по-селянськи, так як готувала бабуся.
Гарно, смачно, так все, щоб закипіло декілька хвилиночок, і все готово. Насипаємо, дуже смачний такий аромат, стоїть на весь будинок, густий, наваристий, український, селянський, чомусь давно забутий суп. Ви подивіться, яка це краса, який він різнокольоровий. Дивіться, наскільки на густоту, який він. Ви погляньте. В ньому є і отаке м'ясце із сальцем, як свіжина. Ось такі вершки в ньому є, і овочів достатньо, і гіркий перчик, і чесничок, і зелень. І він дуже ароматний, і на вигляд дуже привабливий, і смачний, і корисний, і дуже-дуже поживний.